Англійська за кермом з Анною Люклян. Урок одинадцять. Я дуже рада, що ви на цьому етапі. І поки ви закріплюєте попередні уроки, а останні три були доволі складними, це неправильні дієслова, ми трішки від них зробимо перерву і повчимо інші теми перед тим, як продовжимо з'ясовувати наступну порцію неправильних дієслів і детальніше розбирати минулий час. Ми зробимо перерву на майбутній. Сьогодні подумаємо, чи знаєте ви, як будувати речення, які ще відбудуться. Наприклад, у наступну годину, наступний день, увечері пізніше, не зараз, так? Завтра, наступного тижня. Спочатку, от коли вживати майбутній час. Ми вживаємо сьогодні, вивчаємо майбутній простий, але пам'ятайте, що їх є щонайменше чотири варіанти. Як ми можемо виражати майбутнє в англійській? На цьому етапі нас цікавить найпростіший варіант. Як сказати, наприклад, я відпочиватиму а, увечері? Я – це I, майбутній час будується за допомогою слова will. Після особи його ставимо, воно ніяк не перекладається, називається допоміжне дієслово, воно просто допомагає утворити форму майбутнього часу. І тоді ми вживаємо саму дію, яку будемо робити. Відпочивати – це relax. Тому речення «я відпочиватиму» звучить I will relax. Повторіть, будь ласка, декілька разів у голос. Можемо одразу will скоротити до апострофа і л і приєднати до особи. I'll relax. I'll relax. I'll relax. Я відпочиватиму. Ти відпочиватимеш. You will relax. Або you'll relax. You'll relax. Вона відпочиватиме. She will relax. She will relax. She'll relax. Він відпочиватиме. He will relax. He'll relax. He'll relax. Вони відпочиватимуть. They will relax. Ми відпочиватимемо. We will relax. Я їстиму піцу. I will eat pizza. Ти підеш до школи. You will go to the school. You will go to the school. Він гратиме у футбол. He will play football. He will play football. Ми відвідаємо Канаду.
We will visit Canada. We will visit Canada. Вони подивляться фільм. They will watch a movie. They will watch a movie. They'll watch a movie. А тепер перекладаєте ви наступні речення. Я піду додому. I will go home. Вона купить нову сукню. She will buy a new dress. Ми повечеряємо разом. We will have dinner together. Вечеряти – це have dinner, мати вечерю. We will have dinner together. Вони прочитають цю книгу. They will read this book. They will read this book. They will read this book. Ти побачиш мене завтра. You will see me tomorrow. You will see me tomorrow. You will see me tomorrow. Це був дуже короткий урок про утворення майбутнього часу за допомогою допоміжного дієслова will. А тепер напишіть п'ять речень про вас, що ви будете сьогодні робити. Можете написати ще у коментарі, і я перевірю. Ставте лайк і до зустрічі у дванадцятому уроці. I'll see you soon. Bye!